Друзі, всім привіт! З вами Нік Дотошний. Багато часу не заберу, але мені прям надоїло, накипіло, а що тут стоїть, тому що метабовці продовжують мене поливати брудом, але що зробиш? Така от ціна правди. І у цьому відео я вам зараз швидко все розкладу по полочкам. Хто мене дивиться, той знає, що я висвітлив проблему про люфти двигуна в шурупокруті PowerMaxx. Метабовці облили мене брудом, сказали, що я брехун і так далі. Я поїхав в епіцентр, ще взяв два таких шурупокрута, також двигун там хитався. Я через пару місяців ще раз поїхав в епіцентр, ще взяв один новий шурупокрут Metabo. Також двигун там хитається. Що пишуть метабовці? Цитую. Тобто люди до них реально скаржились на ці люфти, і метабовці відповідають. Цитую, прикріпляю їхній коментар. Ми написали на завод, там перевірили і все добре. Тому, можливо, брехливий блогер щось підмонтував. Це типу метабовці пишуть про мене, що я брехливий блогер і щось підмонтував, блін, з люфтами. Metabo дає три роки гарантії на брак, раптом якщо що, але це вигадана проблема. Отож, друзі, бачите, як вони вам фальшиво і мені брешуть, що це вигадана проблема? Цитую далі, що пишуть Metabo. Всі беруть і все добре. Ми написали на всяк випадок інформацію на завод, написали нам у відповідь, що проблеми такої в світі немає, та про неї вони не знають. І ми підтверджуємо, що в Україні теж немає цієї проблеми. У тих, хто працює, тоді ми б і сервісний центр знали про це. Тільки дотошний на замовлення її висмоктав. Шановні метабовці, на чиє замовлення я висмоктав ту проблему? Я просто всім людям показую, що проблема є, і її треба рішати. І зараз наступне відео ви переконаєтесь, що реально проблема є. І те, що я розказував, це і сталося в підписника. Я розказував, що люфти двигуна в першу чергу будуть впливати на те, що зможуть перебити проводку. Друге, вони можуть впливати безпосередньо на сам двигун. В двигуні будуть швидше розбиватися втулки і швидше вийде з ладу двигун. Отож, друзі, далі прикріпляю відео, що саме сталося з Metabo PowerMaxx, в якому люфтив двигун з перших днів.
Вот он мой метапчик. Вот такой. Вот его комплектация стандартная. Шурик, зарядка, два аккумулятора. Вот, я думаю, видно год изготовления. Ну вот сейчас мы его и разберем. И да, аккумуляторы у него уже не самсунговские. И вот суть проблемы. Вроде бы видно, как провод попадает под клемму, которая идет наверх. Еще б чуть-чуть, и было бы короткое замыкание. Ну и тут немножко пострадала И вот эта часть провода, которая перетерлась двигателем, когда он болтался. Решается все элементарно. Сейчас покажу. Зло заключается вот в этом креплении. Вот. Потому что ответная часть вот такая манюсенькая. Но все это решается при помощи вот такой вот штучки. У меня это геотекстиль кусочек. Все, оно зажимается, и моторчик уже не двигается. Ну и как можно увидеть, моторчик уже не двигается.
Отож, метабовці, почуйте зворотній зв'язок від своїх клієнтів і вирішуйте цю проблему, а не брешіть, а то ви дуже сильно вже забрехалися. Друзі, я ніколи не говорив, що Metabo прям весь інструмент поганий. У них є класні болгарки, я цього не заперечую. Але якщо я бачу якісь косяки, я їх обов'язково показую, і треба ту критику сприймати. Це є зворотній зв'язок покупця, клієнта і вас, представників. Недавно на каналі Ремонт електроінструменту вийшло відео про перфоратор, який зроблений в Германії, і купа косяків. Я не знаю, звичайно, як на то зараз буде відповідати метабовці. Вони зараз кажуть, що знову ця проблема вигадана з пальця, видумана. Друзі, хто не бачив це відео, я коротко розкажу і також прикріпляю скріни. Отож, друзі, принесли майстру перфоратор за дев'ять тисяч гривень новий, в якому вже не крутиться регулятор, причому з магазину. Ну і там в коментарях багато людей писали, що у них такий самий перфоратор і не крутиться регулятор з магазину. Редуктор гріється так, що руки можна обпікти більше, ніж сімдесят градусів. Ну хрен з ним, з тим редуктором. Але людина попрацювала дев'ять місяців і принесла майстру на ремонт. Він роз-, каже, що щось не працює. Думав щітки. Майстер розібрав, щітки там ідеальні. Е, розібрав цей перфоратор, а дивиться, в перфораторі катушка статора не зафіксована до корпусу. Тобто на заводі в Германії, чи не знаю де там, на якому заводі, катушку статора не зафіксували до корпуса, а точніше установили малі гвинти, які навіть не достають до корпуса. І майстер це показав. Звичайно, там боти метабовські накинулись, що ти сам кинув туди малі гвинти, але майстер розумніший. Майстер показав, дивіться, куди входять гвинти, нема навіть нарізаної різьби. Тобто з завода та катушка не була зафіксована. Із-за того, що та катушка не була зафіксована, відгорів контакт від катушки, і в людини стала робота. То, виходить, платиш дев'ять тисяч гривень за перфоратор «Марафон», на який ти надієшся, що він буде класно працювати, а він в тебе ламається просто так за дев'ять місяців без сильних навантажень. Тобто, друзі, якщо так відверто кажучи, то любий китайський перфоратор набагато буде кращий цього марафону. Отож, метабовці, перестаньте нагло брехати та писати всякі нісенітниці в коментарях.
Себе офіціали так не мають поводити. Та навчіться якоїсь комунікації, продавець-клієнт, щоб до вас приходили люди і хотіли вас купувати ваші товари.